Самурай без меча. Як бути мудрим лідером і досягати перемог. Кітамі Масао. Перетворюйте невдачі на успіх. Ми не вибираємо свою долю, проте здатні самостійно обрати напрямок життєвого шляху і спробувати змінити задані координати. Як лідер, ви є капітаном корабля. Вам не до снаги приборкати водні стихії. Проте ви можете прокласти курс, що виведе вас не лише до тихої гавані, а й до ліпшої долі. Зрадник Міцухіде був мертвий. Ми помстилися за смерть нашого пана. Проте клан Ода потребував капітана. Бо попереду нас очікували віроломні й підступні моря. Великий марш-кидок значно зміцнив мій статус. Хоча третій син лорда Нобунага, Нобутака, був символічним лідером військових сил у поході проти Міцухіде, фактично це я спланував і очолив переслідування зрадників. Після нашої перемоги багато хто сприймав не Нобутака, а мене як справжнього лідера клану Ода. І згодом я став тим, кого вони в мені вбачали. Хоч я й був генералом, усе ж не мав ані знатного родоводу, ані статусу, щоб претендувати на позицію наступника лорда Нобунага. Його другий і третій сини, Нобукаца і Нобутака, чекали слушної нагоди. Вони були позашлюбними дітьми, їх народили наложниці і офіційно не мали права на спадок. Утім, обидва планували успадкувати маєток батька й узяти на себе роль сьогуна. Частина васалів клану Ода підтримували Нобукаца, інша частка благоволіла Нобутака. Між цими фракціями, які лише використовували імена своїх висуванців для досягнення власних інтересів, розгорнулася справжня боротьба.
Незабаром після вбивства лорда Нобунага у замку Кійосу відбулися збори для визначення його спадкоємця. На з'їзді були присутні Нобукаца і Нобутака разом з іншими старшими васалами, а також 4 генерали Ода, серед яких був і я. Незабаром стало очевидним, що хоч який із синів успадкує матеріальну вигоду, жоден із них не успадкує лідерських навичок батька. Вони відразу ж почали сперечатися, хто стане достойною заміною батьку. А оскільки кожен учасник зборів ставав на бік свого висуванця, незабаром зайшлася жвава суперечка. Моя доля трималася на волосині. Лорд Нобунага був моїм наставником, людиною, яка дала мені можливість вибитися з низів у люди. Поки він був живий, ті прибічники Оди, які ревно ставилися до мого успіху, стримували свою ворожість. Та якщо вони або їхні висуванці отримають усю повноту влади, то розчавлять мене, як цикаду. Особливо мій стрімкий зліт кар'єрними сходами обурював генерала Сібата, старший за мене на 14 років. Сібата завжди сприймав мене як зухвалого вискочку, просто людина, який не заслуговує на звання самурая, і тому генерал був готовий радше стати свідком моєї смерті, ніж мого просування на службі. Поки Нобукаца і Нобутака сперечалися, я дивився, як Сібата спостерігає за ними, стоячи в тіні. Він завжди носив акуратно підстрижену чорну бороду й вуса. І коли зведені брати почали кричати один на одного, Сібата посміхнувся в бороду й погладив підборіддя. Потім він помітив мій позирк і зміряв мене пильним поглядом. Мені здалося, ніби потилицею пронісся струмінь крижаного повітря, але я не відвів очей. Я майже чув думки Сібата, що лунали в багатолюдній кімнаті. Скоро твій час настане, Хідейосі, зачекай, і ти побачиш.
Я знав, що він має рацію, проте я не чекатиму. Я діятиму вже зараз. Моє виживання і виживання клану Ода були нерозривно пов'язані між собою. Єдиним надійним способом досягти обох цілей – закласти основу для захоплення влади, поки я мав таку можливість. Це був вирішальний час перетворювати труднощі на можливості, невезіння на вдачу. Коли сини рушили на один одного з кулаками із залою, схопив маленького онука лорда Нобунага, Самбосі, і повернувся до зали з ним у руках. У зауваженні наших шановних товаришів є добряча частина істини, заявив я гучним голосом, коли всі присутні поглянули на мене. Проте сьогодні ми зібралися тут, щоб виконати свій обов'язок перед нацією, а не для того, щоб сперечатися. Давайте втримаємося від висловлення особистої думки і вирішимо це питання неупереджено, дотримуючись давніх традицій. На руках я тримаю єдиного, достойного спадкоємця лорда Нобунага, його онука, Самбосі, сина Нобутада. Нобутада – первісток сина лорда Нобунага, який народився у законному шлюбі, але сина Нобунага вбили разом із ним. Двоє з трьох генералів Ода погодилися зі мною, тому члени ради не мали іншого вибору, як визнати Самбосі законним кровним спадкоємцем. Оскільки немовля не могло керувати імперією, мене призначили його опікуном, тим самим заклавши засади для обрання нового лідера Оди, зважати на здібності кандидата, а не на родовід. Погляд Сібата став іще холоднішим, але він не міг нічого зробити. Я вилучив родовід із рівняння. Тепер моїм суперникам доведеться покладатися в боротьбі зі мною на власні сили. Щоб вижити і домогтися успіхів у скрутні часи, відкрийте для себе секрет виживання. Перетворюйте невдачі на успіх.